Російські нацисти програють на полі бою, тому квапляться із проведенням фейкових референдумів. Це робиться для того, щоб приєднати окуповані території, визнати напад України на Росію і оголосити мобілізацію. Таке сказав голова Луганської військової адміністрації Сергій Гайдай. На Луганщині почастішали вибухи в казармах і на складах російських військ. У ворога великі втрати колаборантів, які намагалися втекти, не випускають через кордон з Росією. Примусова ж мобілізація в окупованих районах нагадує репресії. Чоловіків просто ловлять на вулицях.
Це е, спроба <clears throat> все ж таки закріпити ці території е, так, як є зараз, е, щоб та лінія е, проходила по лінії фронту цих територій. І друге, це дасть можливість при подальшій деокупації наших українських областей, які тимчасово деокуповані, Росія вже може визнати, що є такий напад України безпосередньо вже на Росію, і тоді буде оголошена війна, і вони зможуть робити мобілізацію вже примусово.